Всім привіт! Ви на каналі Мої власні вірші. Як я казала в минулому відео, тут я буду розказувати свої власні вірші. Якщо ви ще не підписані і не поставили лайк на цьому відео, то не гайте часу. Ну а ми погнали! Вірш називається «Любов все». Любов — це коли посміхаєшся, а не знаєш від чого, червонієш, дивлячись на нього, того самого. І коли ти взнаєш, що він тобі змінив, плачеш днями, ночами. Він приходить до тебе, каже, що любить тебе, і знову довіряєш йому, і знов все ж те саме багато разів. І в один момент ти розумієш, і кажеш йому: краще йди, іди, якщо любиш, іди, прошу, залиши. Серцю і так боляче, серце розбите від тебе, подушка у сльозах уся. Хоч люблю я його, казала і плакала від болю. Любов розбила серце моє. Хоч люблю я тебе, серце розбите, розбила любов твоя, і серце не те уже, і я не та маленька дівчинка. Любов вже не та, не вірю я більше в любов. Серденько розбите, не вірить любов. Душа не складеться назад, розбита давно, не вірить любов. Вже не маленька наївна, я вже доросла, не вірю в любов. Йду в дорослий світ, любові в дорослих нема. Ну ось і закінчився мій вірш. Е, Надіюсь, ви підтримаєте мене своїми лайками та підписками. Ну а я з вами не прощаюся. До наступного відео. Бувайте!